Ісус Христос сказав: «Чим серце наповнене, те говорять уста Його». Протестуйте себе просто зараз, яка ваша віра, як ви ставитеся до людей Божих, несе ваша віра добро, вдячність чи ні. Якщо з серця виходить зло, невдячність, суперництво, осуд, плітки, то це не віра Божа. Як і сказано, хто за добро відплачує злом, від дому того не відійде зло. Крок третій – розсудливість. Ми повинні також докласти всю старанність, щоб у своїй чесноті показати розсудливість. Розсудливість – це знання Слова Божого та застосування його у своєму житті. Навіщо ви вірите? Яка користь від вашої віри? Який результат вашої церкви чи релігії? Тобто має бути прибуток для Бога. Тому в чесноті покажіть розсудливість. Якщо ви вірите, потрібно розуміти, що віра повинна приносити добро. Потрібно вкладатися, підтримувати і допомагати тим людям і церкві, де є результат для Царства Божого, спасіння людей. Якщо немає результату, це просто релігія. Амінь.